Андрій Войтенко вже десять років займається фермерством на Львівщині, а декілька років тому вирішив уперше посадити міскантус. Каже, що колеги-фермери спочатку не розуміли такий вибір.
Не міг ніяк зважитись, о, але тоді прийняв всі за, всі проти і вирощую вже два роки. Реакція була і зараз така реакція, чим ти, що ти робиш <laughs> і куди ти двигаєшся. Перша точка зору була в них всіх така. І коли більше інформації, вони десь підчеркнули, да? І більше, то вони, скажу чесно, що дуже багато цікавляться.
Фермер зазначає, що міскантус – універсальна культура, яку використовують у декількох галузях – від виробництва паперу до виготовлення пороху.
У мене купляють його для пілет, для палива. Енергетична цінність така, як у дуба. Для будівництва екологічних будинків. Матеріал набагато краще, ніж солома, житня, пшенична чи ячмінна. Але саме головне – це виробництво целулози. На сьогоднішній день десь дефіцит целулози десь около семи мільйонів тонн в Європі тільки.
Найскладнішими для вирощування міскантуса є перші три роки, а потім збирати врожай можна і до двадцяти років. Загалом рослина невибаглива, розповідає аграрій.
Він може вирощуватись як на більш сухих, де, де, де посушлива погода, да? На перезволожених ґрунтах, там, де затоплює, і, скажімо так, на тих ґрунтах, які є менш рентабельні для ведення сільського господарства. Або, скажімо так, що вони практично не придатні для вирощування сільхозкультур.
Наразі фермер має сто шістдесят гектарів землі під міскантус, а у майбутньому планує збільшити площі. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львівщина.